The Telegraph опублікував європейський мирний план на зміну американського. І американський план є, і європейський мирний план є щодо України, нема тільки українського плану щодо України. Він містить 24 пункти. Після припинення конфлікту будуть створені заходи для надійного миру та безпеки. Угу. Ми знаємо ці заходи. Це знищення Російської Федерації. Інших не існує. Рашка та Україна зобов'язуються дотримуватися припинення вогню в небі, на суші та на морі. Вже таке було, така домовленість. Москва, Київ негайно розпочинають переговори щодо моніторингу третіх країн за дотриманням припинення вогню. Ага. Значить, за дотриманням припинення вогню стежитимуть союзники України під керівництвом Штатів. Угу. Буде створено механізм, за допомогою якого сторони зможуть подавати звіти. <laughs> Подавати звіти. Екселівська табличка якась має бути. Ой-ой-ой-ой. Москва, Київ обмінюються військовополоненими за формулою всіх на всіх. Територіальні переговори будуть вестися за поточною лінією бойового зіткнення. Ну да. І чим це відрізняється? От розкажіть. Чим цей дірібан України відрізняється від американського? Європейський мирний план щодо нас із вами. Його реалізація. Так само диряве корита. Почекайте, вода камінь точить. Щоб зараз не казали, а великі дяді поміряються між собою зброєю. Тобто знову чекаємо таке взаємний обмін дуже великими вибухами. Показник того, що всі прагнуть миру, напевно, що так. А потім вже будемо думати і вирішувати. Так, що зараз рашисти, як каже дядюшка Трамп, які у них карти на руках, їх важелі впливу і наші.
Їх важелі впливу. Ілюзія, створення ілюзій того, що все добре, що все йде по плану, по їх плану, і що у них вообще все ок. Але це ілюзія, це більше ілюзія, ніж правда. Наші важелі впливу – це наші партнери і Збройні Сили України. Ну тут ні додати, ні відняти. Переговори між Штатами та Україною у Женеві завершилися. Це найпродуктивніша, найзмістовніша зустріч на сьогоднішній день серед усіх, які були, заявив Рубіо. Що ж там такого змістовного було? Наші переговори зі Штатами. Що нам після цього, після тих переговорів? Колись вже була така картинка. Зараз прийдеться відійти, відмовитись, поступитись для того, щоб потім було добре. І Штати це гарантують. Але це не те, що зараз погодитись на оту поєбень написано, чи європейський план, чи американський план. Це про якусь конкретну точку. Це один пункт. Це одна якась конкретна точка, один пункт. І саме за це були переговори. Найпродуктивніші. Штати запропонували Україні ще один документ. Ще один документ із гарантіями безпеки, три ключові пункти. Якщо Рашка знову розпочне наступ, сука, ну от ви ж самі навіть пишете ці пункти. Ви самі кажете, що буде ухвалений документ про ненапад. А тут ви одразу розумієте, що це буде порушено, що засуньте в жопу цей собі документ. То що? Президент США матиме право застосувати американські війська та розвідку. Матиме право, але не застосує, буде дуже сильно стурбований. Вже це проходили. НАТО разом із Францією, Британією, Німеччиною, Польщею та Фінляндією. Вони знають про цю коаліцію, всі ці країни.
Зобов'язуються діяти синхронно зі Штатами. Ну, тобто так само відморозитися і бути надто стурбованими. Угу. Термін дії гарантій 10 років. Ну, якраз наростити нове покоління орків, переозброїтися, зміцнитися, укріпитися. І да, це якраз от той срок, який... Де взявся той документ? Тут ми з вами, знаєте, жили-жили собі. І тут хірак 28 пунктів. Ініціатори. Кому належить цей прекрасний рукопис? Штати, Європа, Рашка, інші варіанти. <laughs> Всім, всім потроху. Всім потроху. Так, добре. Британія вступає у гру, чи справді це допоможе змінити ситуацію на нашу користь? Значить, Британія. Як себе поведе Британія? Чи дійсно вона якось може змінити ситуацію на нашу користь в плані перемовин, домовленостей, оцих договорів? А що відбувається насправді за цією ширмою? Паралельна реальність якась. Про що знає Британія? Давайте так. Британія ніяк не може вплинути на процес цього договору, бо це така трошки химерна, фейкова історія. Але що знає Британія? Оцей договір, умови, 28 пунктів, чи 35, чи абсолютно посрать, скільки цього бреда, це така собі ширма. За ширмою відбувається зараз розподіл світу. Дуже гарні новини полягають в тому, що в цьому розподілі Забагато людей зацікавлені в тому, щоб наша країна не була знищена, щоб вона процвітала і щоб вона ділилася своїми ресурсами, своїми якимись там грошовими потоками і всім, в чому зацікавлені ці люди, які впливають на розподіл світу. Їм потрібен час, цим людям, пару місяців, і нам буде плюс-мінус зрозуміло. Ширма ця відкриється, і ми з вами щось цікаве побачимо. Ну, добре.